Наші мрії. Небо країни для повітряних зміїв. Щоб думи дитячі і кроки сміливо на вільних вітрах напинали вітрила.
З таких символічних слів розпочинається обласний відкритий фестиваль повітряних зміїв пам'яті Олега Сільченка, ініціатора створення відповідної федерації. У змаганні взяли участь три десятки як і юних криворіжців, так і гостей з інших міст України. Одним із учасників фесту став Віталій. Хлопцю 18 років, із яких 5 він прозаймався конструюванням та запуском таких зміїв у центрі позашкільної освіти «Терни». Віталій чимало разів брав участь у міських та всеукраїнських конкурсах і навіть нещодавно зміг побити рекорд України.
Рік тому в Черкасах, і ми запускали потяг, він був довжиною 520 метрів. І ну, все було злагоджено командою. Щоб його запустити, треба ну, чи немало людей. <laughs> Сьогодні я прийшов за перемогою, ну, щоб здобути яке перше чи друге місце.
Через пандемію коронавірусу та повномасштабне вторгнення відкритий обласний фестиваль пам'яті Олега Сільченка провести не вдавалося майже 3 роки. Ті, хто особисто знав чоловіка, кажуть, що він був доброю людиною, довгий час пропрацював директором станції юних техніків Довгинцівського району та зі своїми учнями встиг покорити не тільки українське небо, а також небо Китаю, Єгипту, Індонезії та інших країн.
Це людина, яка започаткувала повітряні змії в Дніпропетровській області. Людина-новатор, людина, яка любила дуже дітей, яка любила небо і хотіла бачити свободу, і хотіла літати.
На його честь десятки юних криворіжців та гостей міста запустили у небо різнокольорові повітряні змії. Усі їх вихованці закладів позашкільної освіти змайстрували разом з викладачами. Свою креативність проявили, працюючи з формою та дизайном виробу.
Поехали! Рома! Поехали!
Зокрема, чимало повітряних зміїв прикрашені символами нашої країни та патріотичними слоганами. Здавалося, звичайна забава для дітей, проте несе серйозну мету для нашої країни, впевнені співорганізатори.
Це об'єднує дітей. Якщо є бажання, попри усілякі негаразди, приїжджати, змагатися і бути конкурентно спроможними. Для чого? Для того, щоб, мабуть, Прославляти нашу Україну, тому що в свій час Олег Анатолійович з вихованцями сьогодні говорили, йому підкорювалось небо Індії і Китаю. І те, що діти з Кривого Рогу були так далеко за межами нашої України, говорячи про нас, показуючи нас, я думаю, це вартує дорогого.
В залежності від особливостей повітряного змія учасники змагалися у чотирьох категоріях. За призові місця в кожній з них учасники фесту отримали грамоти та дипломи. Зокрема, володарям першого місця дістався перехідний кубок, який традиційно передається від переможця минулих змагань до поточних. Організатори не планують зупинятися, і наступний відкритий обласний фестиваль повітряних зміїв для юних українців планують провести вже за 2 місяці у селі Трикрате, що на Миколаївщині. Антон Чекаль, Едуард Лушпенко, Перший міський.